Не тільки птахи, а й ссавці, відомо, роблять гнізда собі, утеплюючи певні місця на землі. Ось кабани відносяться саме до таких ссавців. Ось їхнє гніздо. Довкола назбирали сухої трави. Вона м'якенька, до речі. Натягали до кучі і зробили собі гніздо. Один, два, три, може, там влізе в таке місце. Потім ось ще така стежка з трави сухої, вона веде отуди за дерево. Там теж вони зробили гніздо. Це вони цілеспрямовано тягали суху траву. Ось вони її тут губили по дорозі. Мабуть, в роті це робили. І ось гніздо під деревом, за деревом, в затишку. Таке м'якеньке, але сухе тут. Тепліше, ніж над самою водою, ну і затишніше. Так це виглядає. Тут взагалі цілий табун міг зміститися.